Так, ну це по ідеї ми проїхали границю, наверное, Словакії з Чехією, це чешська. Сейчас нам, наверное, нарисує навігатор. Ну він малював мені радше, що ви в'їхали в іншу країну, показати вам про неї відомості, там, типа ограничення скорості, туди-сюди. Але поки нічого не пише. А, ну тому що це, мабуть, ще не ми не в'їхали, воно ще якийсь пост. Може, там буде вже кордон. Зараз побачимо.
Приготуйтеся.
Через 800 метров пересеките кольцевую развязку.
Через 800 метрів на перехрестя з круговим рухом.
Второй съезд.
Дуже сильний вітер, таке дує, машина пуста. Будку, ну не пуста, там 300 кілограм. Будку так трусить трохи. Хоча ні, показує, що це на Вену дорога. Непонятно. Але на Вену наліво, а Гайнбург якийсь
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
прямо.
Пересеките кольцевую развязку. Второй съезд.
Проїдьте 6,6 кілометра.
То не пункт ніякий не був, просто кольцо і якісь постройки.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ні, це, мабуть, ще Словакія, бо я дивлюся, машини стоять з словацькими номерами, але і з австрійськими стоять. Може, це вже десь ми в Австрію заїхали. Ну ладно, поки виключу, там потім побачимо.